Привіт всім, з вами Daddy OnlyBlitz, і сьогодні у нас на огляді буде ВЗ-112. Подивимось трішки на нього, пограємо на ньому. Також ще в магазин завезли їх набором, ось. 112 і ВЗ Blaze. Тобто 7 і 8 рівень. Чесно, танчики, ну, на поціновувача я, звісно, зроблю огляд на 112-го сьогодні, завтра вийде огляд на ВЗшку. І подивитесь, що ці танки взагалі себе уявляють, зрозумієте. А також, до речі, я хотів ще сказати про декілька новин, тому що завезли, по-перше, вчора був загальний тест, відео вийде, я не знаю як, будь ласочка, прошу вас як людей, напишіть в коментарі, як вам буде краще, тому що я це роблю не для себе, як вам буде краще, чи краще, щоб я показав вам всі новинки ось так, розмовляючи, показав, пояснив, розібрав, чи краще, щоб я це зробив за 10 хвилин в огляді, можливо, за 15, в огляді, сценарієм, але через дні 3-4. Якщо трішечки в такому розмовному стилі, то я можу це зробити хоч завтра. Підготувати все, все зробити красивенько, щоб було все тіп-топ. Напишіть, будь ласка, тому що це фідбек. Я повинен розуміти, як вам буде краще, не мені, вам. Якось так. Також завезли, по-перше, підписку. В мене вона тут коштує 10 баксів, в Apple магазині вона коштує 12 баксів. 2000 голди тут забираєте, 3 контейнери зберіг всі, 2 чорних скриньки, 2 містичних, 1 мега-контейнер і 1 контейнер сюрприз, де випадає просто рандомний контейнер на якийсь із... ну, контейнер там з танків, якось так. Якось так. Також ще завезли, до речі, якщо я не помиляюся, ще якийсь набір, я зараз гляну. Це колекція, це ми вже показували, наче більше наборів і нема, мабуть. Мабуть, більше наборів і немає. Да, мабуть, немає. Ще тут гляну. Ще тут подивлюсь. Ні, мабуть, більше таких якихось серйозних наборів більше нема. Якось так. Тому поїхали розбирати. ВЗшка, ось він в мене тут. Є. Давайте ми перейдемо одразу до ТТХ, бо я трішечки щось втиканув. ТТХ, башта 240 мм, корпус 120 мм. Борт башти 130, корпусу 80. 80 досить непогано, тобто танкувати будете. Корма 60 і корпус теж 60. Так, щодо броні. ВЗ-112 має, взагалі він називається, якщо я не помиляюся, 112 крижаний, щось типу того. 112 має, ну, ви пам'ятаєте, скільки бронювання. Також, щодо його вразливих місць, це його НЛД.
Це його лючки. І також на голді, ну, з Еміля 1951, це в нього, якщо ви поставите саме на пробиття, не на вентиляцію, а на допробиття, то там пробиття щось більше 240 чи приблизно 240 мм. І він 112-м, ну, пробивається майже без проблем. Ну, не 112-м. Еміль пробиває 112-го майже без проблем. Тобто тут ніяких проблем з пробиттям 112-го не буде. Але 112-й має досить непогане бронювання, особливо башти. Так, звісно, проти 9 рівнів ця башта буде трішечки така собі, не дуже, особливо корпусу. Тобто башта буде 100% танкувати, а ось щодо корпусу точно ні. Але проти 8-7 рівнів танкувати він буде. Однозначно, тому що в більшості 8 рівнів 220 пробиття, 201 у 7 рівнів, там і менше буває, у середніх танків взагалі воно ще менше. І тому танкувати саме ВЛД і баштою будете, ну, частенько. А ось щодо НЛД, то ні. Як ви можете побачити, ще лючки досить видимі, в них залітає, ну, досить ну, без проблем. Також щодо ще один такий нюанс, як я би зараз показав, єдине питання. Так, зараз. Ось тут. У нього є тут фальшборти. Ось вони. Оцей фальшборт, і він пробивається фугасом з критом. Так, туди не проходить повна альфа, але фугасом, якщо ви хочете кританути, то заряджаєте фугасик і кидаєте фальшборт. І там пробивається башта, пробивається БК, пробивається навідник, щось, коротше, щось типу того. Тому проблем тут немає з цим, щоб його кританути. Тобто, ну, це так знаєте, якщо що. Але тут фальшборт є, ось він показується. Фугасом він не ш'ється. Також в корму фугасом він теж не шиється. Якщо можете побачити, тобто повністю заброньований. Ну, 60 мм це наче небагато, ну, але у кого буде пробиття звище 60 мм, то пробивати ВЗ-112 зможете майже без проблем, до речі. Якось так. Ну і ходімо далі. Так, давайте трішки поговоримо про стрільбу. Шкода на хвилину 2036, час перезаряджання 11,8, під калібрами 215 пробиття. Середня шкода 400, час зведення 6,1, розкид на 100 метрів 0,350, кути вертикального наведення мінус 6. До речі, що по маневреності 32 км вперед і 15 назад. Давайте до спорядження. Спорядження в мене стоїть саме універсальний комплект, ремкомплект і адреналін. Ставити форсаж, ну, я не бачу сенсу. Не бачу сенсу. Також тут качка по-пекінськи, поліпшене пальне і суп із тофу.
По обладнанню боєкомплект не буду показувати, і так видно. Обладнання далі в нас гарматний досилач, захисний комплекс, поліпшена оптика, підкручені оберти двигуна. Тут посилену броню поставив, броні непогано, тому можна поставити. Кути ВЛД файні, тому тут посилена броня буде працювати непогано. Також посилені механізми наведення і збалансована гармата. Тут ящик з інструментами, щоб швидше модулі чинились, першокласне спорядження. Так, ну і перейдемо до зрівняння. Самого найкращого це зрівняння. Це все, що саме найкраще, це є зрівняння. Зараз зрівняємо танчики, подивимося, як вони виглядають. Там в мене є, я вже поставив. Захист вікна. Є. Так, дивимось. 112-й. Має 2000, до речі, я тут поставив всі преміум танки, тобто ВЗ-112-2 і ВЗ-111. Я би не знаю, можливо, ще б якусь імбу поставив би на 8 рівні. Давайте поставимо... Ну, кого? Я не знаю кого. Кого можна. Шкоду ні. Шкоду ні. Лев. Ну, Лев може, але я навіть не розумію, що тут можна поставити такого, щоб прям було дуже, дуже потужно зрівнювати. Ну, акулу можна поставити, типу. Ну, давайте акулу поставимо. Так, 112-й. Маємо 2000 ДПМ, 2035, у ВЗ-112-2 такий же самий, і в того ж самого ВЗ-111 2035. Тобто, взагалі, я зараз дивлюсь, а ви подивіться, в них тупо ідентичні показники. У всіх. У всіх тупо ідентичні показники. Просто гляньте. Єдине питання, що у ВЗ-111 трішечки краще рух обертання і башти. Тобто він трішки краще крутиться. А у всіх все однаково. Швидкість 32. Єдине, що у ВЗ-112-2 він краще трішечки набирає швидкість, так же само, як ВЗ-111. Тобто 112 він по маневреності трішечки гірший за всіх. Майже. Майже за всіх. Ось якщо взяти акулу в зрівняння, тут ДПМ 2277, пробиття 220, трішечки на 5 мм більше, але тут альфа гірша. Але постріли на хвилину, тобто краще, перезаряджання швидше трішечки буде. І швидкість польоту снаряду навіть краще. Час прицілювання, тобто тут КВН мінус 10. То зрозуміло, що якщо брати ВЗ-112, зрівнювати з акулою, то це просто небо і земля. Але що маємо, то маємо. 175% це дохідність, у всіх вона однакова. Тобто фарма він непогано. Тут фарма він непогано. 175% це досить багато. Щодо відсотку перемог, то він тут досить, до речі, досить не дуже. 49-65 це нижче середнього. Взяти того ж самого ВЗ-112-2, 55-58, аж на 6% більше, майже на 6. А 112, 111 ВЗ і 112 вони по відсотку майже однакові, до речі.
Також акула 57-61. Ну, типу, взагалі прям дуже непогано. Тобто відсоток перемог на ньому не дуже. Гравці показують. Якось так. Поїхали далі. Так, ну що, поїхали грати. Подивимося, як він себе відчуває в боях. Поговоримо трішки про нього, про плюси, мінуси. Взагалі 112-го я отримав з... Трішки тихіше треба зробити. Я отримав з кіберспортивних наборів. Він був в кіберспортивному наборі за 16к, я його звідти і забрав. За 16к монет ми грали турніри, і я з турнірів зібрав та й забрав його. Тобто це танк не куплений за золото, а куплений за мій час. <laughs> Скажімо це так. Так, а куди ми їдемо? Сюди, не сюди? Трішки для мене, ну, трішки незручно грати з ПК, тому що я взагалі сенсорний гравець, більше з сенси граю. І для мене гра з ПК, ну, трішечки не дуже. Ну, як ви бачите, розкид дуже великий. Розкид просто як у КВ-2. Подивіться, повністю Т5, ну, повністю, от якщо взяти 100 метрів, навіть 50, в нас Т-57, Type 57 весь просто береться в приціл. Тобто влучність тут не дуже. Щодо плюсів і мінусів. Плюс його це, мабуть, альфа, це, мабуть, броня непогана. І це все. Маневреність не дуже, розкид не дуже, влучність не дуже. Тобто у всьому іншому, бачите, 300... ВЗ-113 пробивається за щік. Тут щік у нас немає, у нас повністю пряма плита. І тут ми досить можемо непогано танкувати. Це великий, величезний просто плюс. Давайте ми цього. Добре, давайте цього. Ну, зрозуміло, що... Ага, Лев, бачите, не пробив. Тобто танкувати ми будемо. Щодо броні, непогано. А от щодо всього іншого, 500, до речі, вилетів. Пробив. Пробив куди? Прям в ВЛД, тому що він вище знаходиться. Тому що він знаходиться вище. За рахунок, до речі, альфи, у нас досить непогано виходить накидувати. Тобто, ну, 2-3 К ми накидуємо майже, ну, частенько. І за рахунок цього в нас йде непоганий фарм. Так, КД не дуже тут теж. Для такої альфи, ну, типу, може, я б сказав би, що і, може, і нормально. Чому не дуже? 400 альфи, то, типу, це, мабуть, 11 секунд є, ну, не то щоб кращим показником, але середнім точно. Середнім точно. Бій, до речі, досить швидкий. Ми тут майже нічого не накидали. Майже нічого не накидали. Та ще й кавенів у нас теж майже немає.
Скільки в нас? Мінус 6 КВН. Ну, дякую, що не мінус 5, але комфорту гри, ну, все одно буде недостатньо для комфорту. Тому якось так. Поїхали ще бійочок зіграємо. Зараз подивимося, що в нас по фарму. Дуже цікаво глянути, що по фарму, тому що 1937, 2К. Наш бій такий швиденький, але встигли все одно накидати, тому що альфа досить непогано летить. 52 тисячі, тут фарм уже непоганий. 52 тисячі це прям непогано. Враховуючи минулий огляд на танк, який ми дивилися, то сьогодні в нас наш танчик дуже, дуже файно фармить. <laughs> Це я за Т-55. 55 тисяч. Так, це у нас був наказ якийсь. Забрати. Поїхали, ще один бійочок зіграємо. Непоганий бій, досить цікавий, швиденький. Можливо, якийсь буде такий, що треба буде більше, трішки довше грати, тому що досить швидко граємо, як на мене. Так, кинуло до восьмих. На жаль, не кидає до дев'яток. Було би класно зіграти з дев'ятками, або показати вам бої з дев'ятками. Тому що з дев'ятками грається, ну, ви б зрозуміли, як він проти дев'яток грається. Тому що проти дев'яток в будь-якому разі будете попадатися, і гра з ними, ну, треба десь досить обережно. Так, зрозуміло, що броня є, можна на першій лінії їхати навіть з дев'ятими рівнями, але треба досить обережно грати. Тому що можна, ну, він живе довго, так, за рахунок броні, але якщо вас поставлять на каточок, то довго він вже не проживе. Щодо маневреності, от бачите, маневреність 32 км бере своє, тому що наш млешка, не млешка, а МХ переганяє. В більшості випадків, щоб першими ми приїжджали на позицію, такого не буде. Але і не останніми теж. Це не 25 кілометрів, тому приїжджати будемо. Ну, ось такі позиції нас буде досить тяжко пробити, тільки, напевно, в башту і все. Ну, тут нікого немає. А, ні, є. Хтось засвітив. Тигр перший, до речі. Добрий вечір, шановний. Добрий вечір. Ну, він нас проб'є в НЛ. Ага, не пробив. Добре, ну ми трішки не підзвелись. Я пердоле! Оце прикол. А як він не світився? Бачите? Тобто без проблем. Ті гравці, які більш-менш розуміють, як грати, так добре під'їхав. Як кидати, то швидко відлітає. Т-77, до речі. Я не знаю, він може там сам впорається, я би тут допоміг. А, ну влучність. Наша топова влучність. Я за це й казав. Що влучності тут немає.
Сушка. Дивно, до речі, вона сюди дивилася. Я ж не світився. Так, ну нас тут пушать, до речі. Мабуть, треба на СТ напрямок їхати. Мабуть, треба падати і їхати на СТ напрямок. Але ми настільки повільні, що я навіть не уявляю, як ми... Зараз сушка, можливо, кине. Не кинула. Ми настільки повільні, що ми, ну, не досить швидко поїдемо, аби переїхати. Ми повільні. І тому... Десь тікати. Це прям проблема. Та хотів фугаса зарядити, зарядив, каже. Т-77 пішов на КД, тому що, видно, видав останній, який був в нього. Ми повільні. Ми просто не встигаємо втікати. Просто тупо не встигаємо тікати. Ну, не знаю, чи ми щось встигнемо ще зробити. 32 кілометри. Ось вам і 32 кілометри. Ну, ті гравці, які розуміють середні статистичні, ну, по статистиці більш-менш середні гравці, то вони будуть пробивати, ну, без проблем. Він шиється на ізі. Але ось більш, ну, такі, які погано грають, то танкувати їх точно будете. Там Еміля розмінювати тільки. О, добре, що я заїхав. ВЗ, до речі, засвітив. ВЗ, до речі, засвітив. Цікаво те, що я не влучив. І Т-77 мене засвітив. Пощастило, звісно. Напевно, не будемо лізти. Та він може і фугасом кинути. І забере. Тому, мабуть, я поки не буду ризикувати. Ваза поїхала його. Забрати прогу було дуже файно. А він з'їхав донизу. Полюбе буде тікати. Та ну як це просто? Ну куди воно летить?
Фугасом, до речі, забрав. Але я не розумію, куди воно летить. Перший постріл кудись незрозуміло, куди полетів, і ще й другий, каже, взагалі не пробив. Ну, це грається, можливо, перемога, але якщо ваза досить непогано зіграє. Ой боже, настільки просто. Я не знаю, ну я з ПК не можу грати, я не вмію з ПК грати. ПК це не моє точно. Я з сенси я класно граю, з ПК я не можу. Для мене незвично, коли ти не граєш з ПК, граєш тільки на сенсі, це просто небо і земля. То в тебе не туди летить, то ще щось, то коротше, ви зрозуміли. Ну, танчик непоганий був би, <laughs> якби йому додали КВНів, то був би непоганий. А так, повільний, без влучності нормальної, ми забій толку. Ну, він, коли ти в 50 метрах один від одного, тоді типу норм, тоді він буде файно гратися. Але коли ти на 300 метрів, гармата просто коса. Так що. Зараз треба дочекатися, подивитися, що там по фарму. Було би цікаво. І, мабуть, треба буде закінчувати, але я вже, мабуть, це виріжу. Так, у нас поразка в минулому бою. Дивимось, що ми 700, ну 700 тільки накидали. Ну, але бій такий дуже цікавий. 3000 нафармили, що нічого. Добре, я не буду катати ще бій, нема сенсу. Ви і так побачили в першому, другому бою, як він грається, тому... Чи класний він? Ні. Чи вартий він свого золота? Дивіться, зараз ми прицінимось. Все легесенько зробимо. 5500. За 5500 норм. От за 5500 норм. Для цього танку 5500 ціна це є нормою. Для восьмого рівня це ціна досить середня. Але той же самий шериф за таку ціну буде набагато краще гратися, ніж ВЗ-112. Якось так. Все, всім гарного настрою, бувайте, до зустрічі.